Меду. Все, шики-мики.
Ми їмо тульку. Во, тулька копчена.
Да.
Із картоплями в мундірах і от там є.
Пойду чайника поставлю.
О, поділиться трансляцією в Телеграмі.
М.
Сейчас буде ді. Так, тут мені щось Ілюша писав.
А що то таке чорне на тому? То земля та чи що того? Бо на лінолеум, то тоді не відстираєте, якщо то там мазута.
Да, це грязюка.
То його треба в гробу викинути, чи що? Воно тоді це на лінолеум і воно это. Прям начаруєш. Замуслене.
Що, їмо?
Да?
Да? Подать тобі хліб чи не треба?
Ні, мені не треба ж, мені почав боліти цей зуб.
Де вирвали? Що це воно таке, бля, правда?
Це якесь наказання Господнє мені. Сьогодні мертва хожу, блядь. Я зайшла в мої Валя мене питає, що ти така втомлена, ти ж таку встала.
Ага. Це так, як хто за йолочку попитали. Йолочка!
Вам нравится?
Йолочка.
Хотіла сказати на Валю. Ай би ти лучше не пизділа.
Що, прийшла до машини сьогодні, поставила акумулятор. А вона каже, фігу вам.
Я вас учора ви знов до голови, блядь.
М?
А тепер ви сьогодні улибайтесь ходіть.
Да?
Коли вже сил нема улибатися.
Ну да й що? А, нічого не случилося, ви так просто до цього относитесь.
Така, що, така, я їй казала, подай мені таку якусь маленьку. Да не була таких маленьких. Ну, головне, вона сказала, що це свіже.
Привет, Дейв, Алена, привет. Ми їмо тюльку. Копчену. Да.
Щось кошка туди-сюди бігає. Ну, рибу з'ї- поїла трошки риби.
А посраться хоче.
Це ночою бігала туди-сюди.
Уксусу багато дуже.
Діму ганяла.
М. Це печено?
Да?
М.
Да, Саша, опять за столом. Володька, привет. Рубрика «Мы емо» продолжается.
Реча. Топля.
Але мир не без добрих все одно людей.
Дайте катюлька.
Все одно нам помог Сережа цей.
Да.
Дякувати йому. Дай мені хліба.
Спасибо, Аленка, спасибо.
А мені не їсте хліба?
Не хочу. Нічого багато є.
Це не мамині серьги. Мені один мужчина подарив.
У мене нема сиру.
Мама серьги не носить. Да, Мурзику обязательно отдамо от рыбы остатки. Она их скушає.
Не мурзику, а тузику.
Тузику. Тузику все отдамо. Спасибо, Довлатик, привет.
А він мене ждав. Я думала, мо побежить куди чи що.
Спасибо, Юра, за вопрос.
І у коридорі сидів.
А де он тебе ждав? Угу. Да.
І коло школи бігали собаки, дві,
Хорош.
і не побігли до його битися.
Угу.
Він хотів битися бігти, то я не пустила його.
Угу.
Це тулька, Жора. Це не Обухів. Це ха- Кохавінка. А, ти, я понял. З містера Обух, Обухов. Привет, Обухов. Дамо Тузику дамо остатки от рыбы. Андрей, привет.
Правда, самі оселедці.
Хороший вопрос, Сережа. А школу це більше оселедець, чем тюлька.
Така здорова якась. Колись такі маленькі були.
А помниш, колись таких були бумажних цих ода?
В качечках.
Пачечках маленька така, малесенька.
Угу.
Тюлечка. Хто помнит?
Мені вона теж сильно нравилась.
Мне нравилось.
Що ти, Саша, вже поїв?
Не, я їм ще.
Не, Володя, что ты взял?
Я це думаю, щоб цього штекера взяти чуть-чуть подвязать какой-то такой резинкой чи чим чудимо доверху, щоб поджимало.
Да, Алена.
А чого?
Я понял.
Потому що один усик отломаний, а на одному держиться, воно може розшатуватися время, мотор трясе, отак вібрація.
Я понял.
Ну, щоб какой-то такой резинкой чи чим, щоб доверху чуть подтягивало, якби, знаєш, ну, чи ниткою якою-то, только не проволокой.
Потянул. Да.
Проволока може пробивать, знаєш, на корпус чи на масу, як правильно.
Да, Саша, карбюратор зробили.
Будущем.
Тепер Діма карбюратор називається.
Да.
Карбюратором проблем нема.
Да.
Тепер Діма Вознюк карбюратор.
Да. Нема.
Вчора того карбюратора три рази зняли, три рази продули в кожну
Да. Да.
Все не оселедець.
дирочку.
Да.
В кожну дирочку. Мене вже такий нервоз брав, що я вже думала, блядь, не знаю, що буде.
М. Зато изучим карбюратор.
Да. Дима карбюратор поремонтував карбюратор.
Да. Вранці прийшов, ключ повернув, машина завелася, ключом не рвала.
Десь контакта не було.
Таке буває.
М. Що я не знаю? Я що-то сделал.
Все одно Саша щось робив, вже ж ходив по городі.
Да, да, он же ж провода чистив, клеми чистив, все.
Да.
Да.
Значить, щось там да.
Поки ти там ізучав, то вон поки ти ізучив, вже ходив, зачищав.
Да. Він зачищав все. А. Десь мого контакту не було якого, да і все.
Може.
Ну, а десь щось замацувалося від мотора чи від чого. Все одно пиль, оце масло, що все попадає. Подкапотне срам. Ну, да.
Все летить.
За що чого воно все. Он почистив, да маса появилася, да і все має в чому.
Може.
Да іскра появилась. Все.
В общем, люди, делайте ветер, і буде вам щастя. Так фігово чиститься вона.
Машина думала, розслабились дівки з хлопцями, зараз ми вас напряжемо. Взяла вчора, нас- напрягла нас хорошо.
Воно м, і мелочь, щоб ти знав тільки де воно що.
Да.
Да. Діма,
Там може просто якого проводка надо було пошатати.
у нас вчора не було времени, у нас день короткий.
Да.
А.
Дарма, що з пол одинадцятої ми промандьорили, Саш, но день так швидко пролетів.
Незаметно прям.
Да сколько їздили, такого не було. За одинадцять год це другий раз машина протягується. Ну, що не своїм ходом.
Спасибо, Вася.
А то ж всегда своїм ходом она доезжала.
А.
Та не, Володька, нет, что ты взял? Куда тебе влазит? Не знаю, женим, женим, привет.
Ми вже в Некрасова заїхали на Некрасова.
Спасибо, спасибо. Саша, спасибо.
І вона вже на Некрасова.
Вася, бери, пробуй. пятьдесят за полторачку молока.
Е, туди, чуєш, Саш, це Дім, це ми ж туди не ставали ні разу. Це вже як ми з Некрасова їхали, то ми вже стали.
Да, почала глохнуть. Да. Не, до Некрасова то глохла. Отам перед перекрестком. Ми стояли дули.
А, ну да.
Я ще відео зняв. Стоїмо, дуємо в карбюратор. В любой непонятной ситуации дуйте в карбюратор.
М.
Ну, саме інтересне було, коли вона заглохла на світофорах.
Це полезно для вашого здоров'я.
Угу.
І прийшлося вручну, блядь, а вони всі пипкають на
Вот тут там на самому, да, на самому великому цьому перекрестку,
Включаешь аварийку, да и все. Ну, ага.
поворот, і ми, блядь, заглухли.
прям серед перекрестка заглохли, я включив аварійку.
Я понял. Ну. Ну.
Люди все одно бігають.
А вони, суки,
Ну.
Я два машини проїхали, я
попикають.
М.
вийшов, да почав толкати.
М.
Якраз уже в нас красний включився.
Мгм.
Люди пошли, кажу, пождіть минуту.
Мгм.
Машина їде.
Каються. Води поп'ю. Таке буває.
Да, Саша, їмо. Привіт, Альона. Це ще тюлька. На по вигляду якийсь оселедець.
Ти йдеш?
Да.
Привіт, Арсен. Спасибо, всім смачного от Арсенчика.
Спасибо.
Будеш? Блядь.
Да, чуть-чуть съем, може.
Я вже якось регулював оце пространство до бензонасоса.
Угу.
В тому году літом десь.
М.
Ми то думали, що карбюратор.
Угу.
А оказалось, що то так глохло, подкачав, опять едеш.
Ну.
Подкачав, опять едеш.
Ти проснувся?
Я уменьшив, і тоді нормально машина почала робити,
Ага.
І щось було без тебе, да?
і ми нічого вроді не чистили.
Угу.
Щось робилось тут без тебе, да? Ну, блін, каже Тузик, вверху і лели. Дай на хліба.
Ну.
Да, Володька, копчена риба. Ще чайка вип'ємо.
С печенюшками.
Масенький так дивиться.
Масенький. Побіжав за мною в магазин цей масенький.
Вот возика, он бы віз би мішка туди назад.
Ну.
Зап- Дала б йому веревочку, он би зубчиками взяв би і тягнув би.
Треба було.
Да?
Да, Серега, привет. Спасибо, Артем.
Он же любит зубками вот брать и вот так делать. Палочку забираешь ее, чи що, він він так сильно тягне, скажу, що.
То він любить вугу робити, но роб... ну, тягти ні.
Да. І палочку тягне так на себе усердно, і гу-гу делает. Говорю, умница у нас.
Мене сьогодні випадає все з рота і з рук.
Ну. Моя змерзла.
Ну.
Що попадаєшся? Все, я наївся. От таке от масло Хадо непогане, хто його знає, що попробувати коли купити.
Спасибо, Серег.
Хадо масло таке з зеленими буквами, то пишуть, кажуть, непогане.
Ну да.
Ну, як це используємо каністру всю, то можна буде. Ти ж його все одно виливати вже не будеш.
Ну.
Чаще менять просто, якщо надо буде, якщо воно не качество.
Що треба купити фільтри.
Да, сейчас і фільтр ще чимало стоїть, да. А ми глянемо дольєм там, а тоді побачимо, що до позже поміняємо. За неділю вже десь, якщо.
Це величезна тюрка, дуже.
Воно з одної сторони Жигу- там Жигуля можна самому строїть, а іномарку возьми да построй.
Ну.
Це треба на станцію гнати, або надо, як ти казав, спеціалістом большим быть тоже. Я помню, в госпіталі лежав, е, тут був доктор, то не помню який, був, Форда купив.
Новий був.
М.
А циліндр один не работав. І так він його це заводив, і люди різні приходили, він стояв на території госпіталя був, і толку не дали йому.
М.
Так він його і продав нахрен був. Не знаю кому. Забрали його.
Ой, фиговый.
Коротше, витягнули з цього, з, з госпіталя його тут, от тоді були. Такий гарний Опель був. Бензиновий, красивий такий. Це ж тільки розвал Союзу, я не знаю, як він його умудрився купити був тоді. Купив десь був. І продав його. Он на ньому не поїздив. Ну, я не знаю, скільки точно не знаю, скільки на ньому їздив. Не помню точніше. Але знаю, що на ньому довго не їздив. Трохи поїздив і почала барахлить була. І хто до туди не приходив, бо- бо газували так чутно, ну, і все одно щось газує, вийдеш там це в коридорі чи де, все одно ж лежиш, чутно ж, знаєш, ну, що це і так толку не дали.
М. Что?
Якийсь циліндр не робив один. І ні хрена вони йому толку не дали, бо так він його і продав.
Окей.
Не пам'ятаю, що він тоді купив був чи не купив другу машину. Ні, купив.
Какой?
Купив був. Мерседеса, помню, купив був. Такий длинний дизель. Але взаді, помню, ми в столову ходили, до весь у солярі, чи в маслі було киданий, десь трохи чи кидав, хлопнув, чи що.
М.
Бо помню, весь жирний цей був. Ззаді де бампер і це.
Я понял.
Купив він був. Такий якийсь длинний, такий здоровий був.
В общем, не повезло ни в одном, ни в другом.
Да, іномарочний.
Давай, Женимчик, свой вопрос.
А Опель дуже красивий, не Опель, а Форд був дуже красивий в його. Такий голубенький був, знаю, небольшой.
Там скажу, воно вроді і віддихнувши, сильно не цього, а вже якийсь втомлений.
Я діла ще вчорашнього дня втомила.
Переживання, оце, знаєш, нерви, все, а коли тягнуть, теж напряження на руки, на голову, а ще темно, знаєш, як воно, як темно.
Конечно.
Все воно, Дім, тобі дало. І ти дуже гарно рулював, ну, старався, щоб.
Ну. Вон чайка зараз вип'ємо.
Що? Що?
Все, Тузик, все. Колись така була пісня. Эвклид слегка на левый глаз косит.
Тузик, тузик, карапузик.
Така є пісні на разные э, года явления, ну, природные. Но нема, например, про такі: Оползень, оползень, спрячь мои слезы.
Так.
Хватить нам. А то все.
Да.
Вчора так смішно. Я вийшов на дорогу, виходить Тузик, дивиться на мене, що я на село дивлюся, і він сів на село дивиться. Коли через минут пару проходить кошка, мау, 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 виходить на дорогу, спереді Тузика сідає і теж дивиться туди в центр.
Все дивятся.
<laughs> Що таке? Нема їхнього обіду.
Да.
Да. Не їде машина, нема обіда, кажи, да?
Пьем чай. Во, о, не снимаем.
Ждали нас, да?
Ну,
Всі ждали, мої зайчики.
Да. Пьем чай.
ну.
Во, чай и печенье того
Це ж
Ну,
новое.
понімають же,
мої любимчики, вони ж
що вже ніч, темно, і вони вийшли, теж ждуть.
кажуть, що треба Марусю ждати з Дімою, да?
Ну, побачили машину, кошка,
Ходи, я тобі дам.
Жаним.
дьору,
Так треба, родненький, так треба.
а собака сразу давай гавкать на машину, як побачив, що стало возле нас. Друга.
Ну, кошка втекла, а це я, як же я буду втекати, як я хазяїн двора?
Ну, ну да. Да.
Главный охранник.
Ну, бачиш, як акуратненько рибинку їсть.
М?
Я ж кажу, хазяїн двора, як...
Крапка.
Да? Моя обязанность, скажи, гавкать.
Що не може вкусить? За хвоста поднял.
Да.
Ну.
Ой, треба поли помити, блядь, треба таку щас.
Жаним отвечал. Хочу так, нравится. Вот тебе все ответы на все вопросы.
Ну, печенька непогана, що в неї написано.
Да.
Щось написано. Ну.
Утренний кофе.
Що?
Утренний кофе.
Ну, бо я і прочитати не можу.
По-английски написано.
А.
Morning coffee.
Я не думав, що я нічого не понимаю, думаю. Не бачу.
Каже, Саша, смотрю в книгу, вижу книгу.
Ну.
Привет, Эрик, спасибо. Спасибо.
Там на трубці на обратці нова ця от хомут, і він больший.
Хомут. Угу.
Ну, болтик більший, все.
Угу.
І якщо болтиком уверх ставиш, то тарілка не прилягає.
Угу. Я понял, треба провертати його чуть-чуть.
Як ставиш. Да.
Та в нас десь є хомути, якщо до можна на менший поставити. В той коробочці.
Я понял.
Должны бути.
Она просто болтиком чуть вниз туда такой.
Я понял.
И он закрывается.
Щоб цю якось восстановити, да роботи багато возле її дуже.
Да.
Це махни генджі рукою називається. Я тобі скажу, то вчора, то мишки здорові.
Тут. М.
И не сильно дорожче, чем в городе.
В городі на десять гривень дорожче.
М. І модимо, щоб я був два часа йти.
Да. Привет, Вадим.
Бо в чотири вже темніть починає. Ну, помалу.
Не в чотири, Саша, в п'ять.
М, Пять.
Ну, все равно щоб видно було.
Ну, вчора хорошо понял, <laughs> коли ты мне начинаешь.
Ну,
Еще до пяти нормально, в пять уже все. И быстро так, в пять уже.
і п'ять зразу темно.
А.
Да. Пару минут, буквально за десять минут вообще теряется свет.
А. Ага.
Я вчора зранку до вечора зловив, знав.
Привет, Элеонорочка. Ясно, Коля.
Михалыч, лети твою за ногу, а руки твои из жопы открой тайну.
Що я вчора е, жнит продавала, просто ну, там помагала туди-сюди.
Угу.
Люди, от які стоять на базарах зранку до вечора.
Возьми выстой.
Здохнуть.
Спасибо, Юра, спасибо.
Угу.
А зимою не так сядеш, тому що холодно, заколієш.
Ну,
Тільки треба тупцяти цілий день.
То вони в валенках стоять битих. Багато хто.
Ну толку, що вони в валенках стоять, а ноги що болять.
ма в трех штанах стоят.
Ну.
Ну, воно то так, Дім, але важко стояти цілий день.
Я понял, ноги втомляються.
А ще на собі кілограма п'ять е, веса висить.
Одежі. Да. Зато спортсмены.
Ну. Кофе п'ють.
Привет, Леночка.
А то закальоні бабі.
Ну,
Ага.
физкультурой займаются.
Ну, то, що чоловіки, каже, я.
А чоловіки таке.
Названня.
Ясно, Замирочка. Приветик тобі. Спасибо. Спасибо.
На печенюшечки тобі.
Дима, привет от Ирочки.
Дякую мені то.
Спасибо за вопрос, Серег. Он очень важный для тебя. А для мене не очень.
Таких людей тут. Ужасні люди попадаються.
А, всяких є.
Нема на кого звертати увагу. На війну. Нормальні люди не будуть гадості писати.
Да, Замирочка, печенюшки.
Ох.
Одне називається типа топленого молока печеньки. А друге, в- як там?
Крекер ніби, я попитала, вона сказала, що це крекер.
Крекер, ну написано на ньому утреннее кофе. О. Кофеек такий. А це типа топлене молоко, на ньому така птичка. Вкусное печенье.
І те, і те добре печенье.
Да.
По-своєму.
Що? Тут я і кльоцки й того, і того понямав. Іди води, поч- водички попій.
Він трошки нас мучив, як свинка.
А я позамітаю, бо тут.
Да? Ти ж я вечір.
Пойду я десять минут полежу.
Давай, да будемо йти дивитися.
Спасибо всем, кто тут был. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.
Діма, десять минут полежу, так пошли, Діма, бо...
Все соцсети. Соцсети.
Ні, ну я маю до це, хай віддохне чуть, да підемо.
Все. Бай. А минутку полежу, да й буду йти.
Да, це, щоб успеть.
Смачного, Замірочка, смачного.
Ще ж проїхати треба, подивитися.
Ну, ти ж.
Це нема що, коли не знаєш, що, що.